Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Простими словами, це подкаст про психологію від The Village Україна. У шоу вже вийшло 4 сезони. В останньому змінилися не лише теми, а й голоси. Адже співведучою Марка Лівіна замість Іллі Полудьонного стала клінічна психологиня Софія Терлез. Також у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Простими словами» презентували спецсезон. Там ви можете почути велике інтерв'ю із першою леді Оленою Зеленською, в якому вона розповіла про стосунки в сім'ї під час війни, важливість спорту і якісного сну, а також про те, як справлятися з емоційними навантаженнями. У цьому спецсезоні чимало цікавих і фахових гостей. Серед них, до речі, і психотерапевт Олег Чабан, якого ви так любите слухати в ефірах «Сніданку». Вулиця Степана Бандери – це подкаст історичний. Послухавши його, ви дізнаєтеся, як творилася українська історія та ідентичність впродовж століть. Також ви довідаєтеся про креативних українців, які боролися за незалежну Україну та українську мову. Чому Україна не Росія? Як Київ пережив дві світові війни та чому українські прізвища кубанських козаків стали російськими? Відповіді на ці запитання отримаєте з епізодів цього історичного подкасту. Коротко та змістовно. Так подає інформацію Макс Кідрук у своєму подкасті «Теорія неймовірності». У 5-хвилинних випусках відомий український письменник та популяризатор науки встигає розповісти, чому люди старіють та чи можливе вічне життя. Що не так з маневрами космічних кораблів у зоряних війнах, чим насправді загрожує людству глобальне потепління та як пластик може врятувати нашу планету. А ще ведучий проєкту розвінчує найпоширеніші в масовій культурі наукові міфи та стереотипи. Наприклад, чи діє на нас 25-й кадр або чи здатні електромобілі замінити весь транспорт. Щоб потоваришувати з англійською, вам варто послухати подкаст «Ніжний Інгліш». Ведуча цього подкасту Хельгі Палко впевнена, що мову неможливо вивчити, не побудувавши з нею стосунків. Тож «Ніжний Інгліш» саме про це. Як нарешті припинити боятися говорити англійською? Що потрібно, аби зрештою сказати свої перші 20 слів? Та чому ця мова вчиться, вчиться та ніяк не вивчиться? Дізнаєтесь після прослуховування декількох епізодів. Щоб знайти формулу любові до навчання, варто прослухати подкаст «Дофамін для освіти». Це подкаст для батьків, вчителів, а також для всіх, кому цікава тема освіти. У своїх аудіо провідні освітяни та експерти розповідають про тренди та зміни в освіті, а також про те, як знайти мотивацію вчитися, чому діти не хочуть читати і як це виправити, як потоваришувати з математикою у школі та як зробити онлайн-навчання цікавим. Відповіді на ці запитання шукайте в епізодах «Дофаміну для освіти».